Ну, мерять тут можно до дна. Там глубина, там, пожалуйста, можно проваливаться.
Давайте я зараз.
Кажіть, як настроїтесь, скажіть.
Мешканці наші давно вже зверталися, понад двадцять років, до всіх органів місцевої влади, і вищих, і до президента, до Офісу президента, і до Кабінету міністрів, і до територіальних громад, звертаються з проханням відремонтувати наші дороги. Купа паперів, відповідь одна та сама, незаплановане фінансування на двадцять п'ятий рік на даний момент. Це є єдина життєво необхідна артерія для того, щоб мешканці могли нормально жити. Бо в селі Мокра Рокитна жодного магазину немає. Немає ні аптеки, ні медичного закладу. Єдиний медичний заклад поблизу – це в, в селищі Нова Водолага. До Водолаги приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів, але дорога пошкоджена, оця так найбільш десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів.
У мене дідусь переселенець з Луганської області, якому вісімдесят вісім років, тобто він вже проходить другу війну. Йому стало погано, ми викликали швидку. Ми, ну, чекали цю швидку півтори години. Півтори години, хоча кожна хвилина може зіграти велику роль.
Чоловік приїхав додому, не, ну, неможливо проїхати, просто неможливо. У нього відлетіло колесо, попав в яму. А зремонтувати нема де. Як повертатися йому на військову службу? От як?
Відповідь була, що вони витрачають кошти на більш важливі напрямки для військових, що фінансування немає. Цією дорогою користуються не лише місцеві мешканці, але військові формування та представники Ем Ве Ес, такі як поліція, Де Ес Ен Ес.
Відповідь державного підприємства «Дороги Харківщини» на запит Олександра Макашова десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення не передбачена. Враховуючи, що відповідно до чинного законодавства органи місцевого самоврядування Харківської області, по території яких проходять автомобільні дороги, мають можливість розглянути питання щодо фінансування робіт, пов'язаних з ремонтом автодоріг, Д П «Дороги Харківщини» готове виконувати ремонтні роботи автомобільної дороги Нова Водолага, Вільхуватка, Рокитне, Мокра Рокитна у Харківській області за рахунок коштів органів місцевого самоврядування.
Дорога має велике значення як для населення, для, так і для організацій, які працюють. Якщо Рада оборони Харківської області дозволить змішане навчання, то доведеться з Рокитного і з Ватутіного возити дітей в Нову Водолагу на змішане навчання. І теж по цій дорозі. Сьогодні розмовляв із керівником Д П «Дороги Харківщини». В них триває тендер. Міст, який є від Ватутіна до Рокитного, в них в цьому році буде побудований об'їзний. Що стосується дороги, поки відповіді в них немає.
Протягом останнього місяця на поганий стан доріг скаржилися також жителі Валківської, Сахновщинської, Близнюківської та Зміївської громад. Такі публікації з'явились у місцевих групах в соцмережах. Телефоном ми поспілкувалися з головами семи громад з різних частин Харківщини. Найбільш критично характеризують стан доріг голови Краснокутської та Близнюківської. У громад, розташованих ближче до обласного центру, скарг менше. Усі опитані нами керівники говорять, в першу чергу служби відновлюють логістичні шляхи для оборони. Місцеві дороги намагаються підтримувати самі громади, наскільки в кого вистачає можливостей. Державне підприємство «Дороги Харківщини» підпорядковане обласній військовій адміністрації. Вона не узгодила інтерв'ю з керівником підприємства, але ситуацію з ремонтом доріг в області прокоментував сам начальник обладміністрації Олег Синєгубов.
По-перше, громади можуть виділяти кошти на ремонти доріг, в тому числі свої власні. Ми постійно знаходимося з ними у комунікації, потрібно розуміти, у час війни є обмежені фінансові ресурси, фінансові можливості. Ми маємо їх спрямовувати виключно на підтримку наших військових. Тому всі ремонти наразі доріг, які у нас ведуться, вони ведуться або забезпечуючи військову логістику, або військову там евакуацію, або евакуацію цивільного населення.
Головний виклик, який для нас після повномасштабного вторгнення виник, це хронічна недостача фінансування. Нещодавно Верховна Рада всі надходження з дорожнього фонду вирішила направити на загальний фонд державного бюджету. Зараз ми працюємо в межах однієї третини коштів, які нам потрібно. І коли ми обираємо напрямок, по якому ми будемо працювати, ми звертаємо увагу на декілька критеріїв, тобто який там трафік взагалі, цивільний трафік і військовий трафік. І, звичайно, якщо там є військовий трафік і він там дуже інтенсивний, то ми працюємо саме в цьому напрямку, тому що це логістика, евакуація і інші супутні речі. Ми дуже активно працюємо з громадами в напрямку співфінансування. Розроблено декілька механізмів, які можуть Дозволити громадам в умовах нашого недофінансування вкладати кошти в утримання автомобільних доріг, які вони вважають для себе за потрібне, які для них є важливими. Ряд громад на нас виходять, ми вже співпрацюємо з ними, і ця робота проводиться.